І рівень внутрішньоутробних, внутрішньоутробного періоду. Що це означає? Це означає те, що є програми, які ви взяли, прийшовши в цей світ як маленька дитина, і почали рости, а є програми, які ви успадковуєте через коди Д Н К ваших родичів. Є програми, які ви успадковуєте, коли ви перебуваєте в животику в своєї мами. І як це відбувається? Коли мама переживає якусь сильну емоцію, відбувається оцей такий сильний емоційний емпринт. Тобто це не означає, що будь-яка реакція мами записується вам в вже в підсвідомість. Якщо якась була реакція сильна, чи мама чогось налякалася, чи мама е, розгубилася, чи був якийсь тиск створений на маму, чи мама не хотіла цю дитинку, чи мама хотіла зробити аборт, чи, можливо, тато не хотів, чи, можливо, е, чекали дівчинку, а там хлопчик. Це вже програма, з якою йде людина в світ. І потім вона з роками просто буде усилювати ці програми і жити не своє життя. Тому в курсі є практика регресу на переродження. Ми буквально будемо з вами проходити внутрішньоутробний період. І будьте готові зайти в глибину і отримати інформацію, яка є у вас. Дозвольте своїй підсвідомості відкрити для вас вашу правду. І дозвольте мені провести вас в самі найглибші, найпотаємніші закутки вашої свідомості, для того, щоб ви розуміли, що ваше, а що вами не являється. На цьому я завершую інформацію в форматі лекції, і ми починаємо з вами працювати. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, ви можете їх задати в чаті, і по мірі готовності наші куратори, а можливо і я сама, буду відповідати з радістю на всі ваші запитання, інсайти.